Третя воєнна зима має остаточно переконати всіх, хто сумнівався у важливості підтримки вітчизняної атомної енергетики. Президент України Володимир Зеленський на зустрічі зі студентами у Варшаві зазначив, що нашій державі необхідно робити ставку на ядерну галузь, оскільки вона врятувала життя багатьох українців.
І зараз, в часи блекаутів, коли росіяни нам влаштовували блекаути, всі зрозуміли, що таке енергетика і що таке атомка. Сьогодні атомна генерація просто зберегла життя українців.
Facet Żebyś zadał pytanie teraz.
Просто це факт.
Kogoś
І саме через такий великий досвід атомки, я вважаю, що українцям треба це розвивати.
Możesz tam przejść?
Завдяки стабільній роботі дев'яти енергоблоків трьох АЕС Україні є світло, тепло та функціонує економіка. Атомна енергетика стала ключовою під час блекаутів, забезпечуючи електроенергію, коли інші джерела не справлялися. Зусиллями атомників Україна позбавилася залежності від Росії, перейшовши на американське ядерне паливо та створивши власне централізоване сховище відпрацьованого палива. Щоб зберегти можливість виробляти дешеву електроенергію, необхідно розвивати атомну енергетику, зокрема відновлювати втрачені потужності, такі як шість гігават Запорізької АЕС.